Урбаністичні пейзажі Бориса Кузьми та живопис на склі його дружини Вікторії органічно та гармонійно наповнили виставку під символічною назвою «Двоє». Відкриття експозиції у дипломатичній установі продовжує проект, започаткований Генеральним консульством Угорщини в Ужгороді, презентацію творчості мистецьких династій Закарпаття. Про це під час офіційного відкриття виставки наголосив Ласло Віда.
Az utóbbi 10 évben, bő 10 évben ezt folyamatosan csináljuk ezt a munkát, és ezek a kiállítások egymást váltják.
Протягом 10 років ми безперервно організовуємо такі виставки.
Egy évben 6-8 kiállítás, ez biztos.
Це від 6 до 8 заходів на рік.
Sok ilyen kiállítás szervezésében volt szerencsém részt venni, és azt gondolom, hogy ez egy nagyon fontos része a munkánknak, hiszen konzulátus vagyunk ugyan, konzuli feladataival, de azért nekünk van egy általános diplomáciai küldetésünk, feladatunk is, és ennek
Я особисто взяв участь в організації багатьох таких виставок, вважаю, що це дуже важлива частина нашої роботи. Хоча це консульська установа, і ми виконуємо покладені на нас консульські завдання, але ми маємо також загальну дипломатичну місію, основним напрямком якої є зміцнення добросусідських відносин та зв'язків між двома країнами у різних сферах.
Народний художник Борис Кузьма – архітектор за професією. Уже 25 років очолює Закарпатську організацію Національної спілки художників України. У шлюбі із художницею Вікторією 15 років. Каже, у них із дружиною різні стилі та підходи до творчості, та єднає їх глибока духовність.
Цей тандем, я думаю, що ми духовно в першу чергу доповнюємо один одного. Кожен має свій стиль, кожен має свої задачі, ставить перед собою, але ми єдині в тому, що під час спілкування, під час обговорення робіт, це є дуже добре. Я хочу підкреслити, що Генеральне консульство Угорщини дає дуже добрий ґрунт для того, щоб розвивалося мистецтво в Закарпатті. Тобто воно як доповнює, це дуже важливо.
Віднайти гармонію у подружньому та творчому житті можна завдяки діалогу закоханих один в одного і в мистецтво теж, каже пані Вікторія.
Навчитися жити разом, працювати разом, зайти разом в одну майстерню і, напевно, знайти діалог. Отак, як ми знайшли діалог в такому шлюбі, так, отак ми, власне, мали знайти діалог і в майстерні. Тому таким чином і народжуються, мабуть, такі родини. Художні і творчі. Я найбільше працюю в цій техніці живопис на склі, тому що мені ця техніка дуже близька до душі. В один час відчула колір, відчула свою гру в цьому матеріалі, і тому я граю свою роль на ньому, напевно, найкраще.
Культурна подія зібрала рідних, друзів та колег мистецького подружжя, дипломатів, посадових осіб, представників інтелігенції Ужгорода, художників, шанувальників їхньої творчості.
Вони дуже гармонійно, дуже органічно доповнюють один одного. Ну, мабуть, почнемо з Бориса, він за фахом архітектор. І тут представлені на виставці переважно роботи урбаністичного жанру. Це зображення портретів, я би сказала, нашого міста Ужгорода, в які художник, звичайно, дуже закоханий. Його творча манера надзвичайно чітка, надзвичайно логічна. Відчувається, що мислить і реалізує свої творчі ідеї художник-архітектор. Вікторія надзвичайно поетична. В її роботах домінує атмосфера такої глибокої, витонченої, зворушливої лірики. Вона працює в техніці живопису на склі. А як відомо, це надзвичайно складна техніка. А Вікторія своїми дуже талановитими жіночими руками, порухами дуже талановитими, вона прекрасно справляється з задачею розпису на склі.
Триватиме камерна виставка робіт подружжя Бориса та Вікторії Кузьми упродовж місяця у Генеральному консульстві Угорщини в Ужгороді.